Дизельний Макан. Друзі, привіт! Радий вас вітати. На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». І трошки розкажу вам про цей Porsche. Це Porsche Macan S. Офіційний автомобіль. Обслуговувався тільки на офіційному дилері, а також на клубному сервісі. В чудовому синьому глибокому кольорі. Дуже гарно виглядає. Цікава комплектація, встановлені опційні фари, пакет спортхрону та багато чого іншого. Максимальні сидіння для цієї версії, шоколадна шкіра. Також встановлено фірмові коврики Porsche. Є пам'ять водійського сидіння та пасажирського сидіння. Окрім цього, звісно ж, є повний електропакет, датчик світла та датчик дощу. Без цього нікуди. Крім цього, є багатозонний клімат-контроль та круїз-контроль, підігріви сидінь. Замок запалювання за традицією Porsche знаходиться зліва. Автомобіль без проблем запускається. Єдине, що просить заміряти тиск в шинах. Нічого критичного, це ми зробимо. Ось пакет спортхрону. Це, можна сказати, фірмова фішечка Porsche. Є навігація, LCD-монітор з камерами заднього огляду та багато чим іншим. Все працює добре, без нарікань. Фірмова панель в стилі верту. У автомобіля досить невеликий пробіг, тому його стан дуже-дуже гарний. Задній ряд також в чудовому стані. Є свій клімат, свої воздуховоди. Також є зручний підлокітник і доволі багато місця вистачає з головою. Відкриття багажнику знаходиться ось в такому цікавому місці. Багажник просторий, всі необхідні речі сюди помістяться, можна сміло їхати подорожувати. Також є розетка в 12 вольт та органайзери в виді ось таких сіточок, щоб можна було щось зручно покласти. Багажник з електроприводом, не треба прикладати ніяких зусиль, щоб його закрити. Загалом дуже цікавий автомобіль, достойний вашої уваги. Все-таки це трьохлітровий дизель з коробкою перемикання передач ПДК. Автомобіль дуже різвий, дуже цікавий, приємно їде і при цьому порадує вас витратою палива.
Переглянути цей автомобіль можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас на тест-драйв, випийте трошки кави та можете вже поїхати на автомрії. До зустрічі, мирного неба!